Привіт рибалкам! Приїхали ми з вами на риболовлю знову в село Чаруків. Чому приїхали саме сюди, я зараз коротко постараюсь вам розповісти. Вся справа в тому, що ця водойма дуже рано відкриває свій сезон по карповій ловлі. У зв'язку з цим вона і рано його закриває. З чим це пов'язано? Напевно, із тим, що тут дуже багато таких особливостей, наприклад, як свіжа вода, яка тут круглий рік поступає з озера, яке знаходиться вище. Також цікавинкою є, що це озеро торфяник саме по собі, але ця свіжа вода вимила твердий пісок, і там зараз твердо. Ми там ходили, щупали рельєф, тому там саме такий твердий пісок, а на середині в'язкий мул, в'язкий такий по коліна там сильний мул. Глибина тут дуже коливається, хоча озеро дуже мілке, але в середньому глибина 1,70 м. Даже є такі приямки, вириті карпом, які сягають 2 метрів. Вони дуже різкі, але такі там пів на пів метра, такі заглиблені. Ще цікавим є те, що тут є зона спокою, за якою знаходиться такий дуже мілкий, можна сказати, камиш, між яким карп може ще пропливати. Там є такі тропи, якщо подивитися, ми знімали з дроном, видно, де карп ходить, які в нього там є тропи і свої місця, де він, напевно, нереститься і так далі. Ось такий тут рельєф цікавий. Будемо сьогодні рибалити ми на флет. До мене ще приєднається брат Андрій. Він буде ловити на класичні карпові монтажі. Будемо рибалити з корабликом. Експериментуємо знову з кормом, знову покажемо вам насадки. Так що, друзі, приємного перегляду.
Годувати коропа сьогодні будемо дуже таким цікавим і простим кормом, основа якого буде це відварене пшоно, яке ми пересипемо сипухою Real Fish, та додамо 2-3 баночки солодкої кукурузи, щоб карп шукав її і рився так в нашій прикормці на дні та шукав цю солодку кукурузку. Така дрібна фракція пов'язана з різким зниженням температури, яка минулої ночі була близька до 0 градусів Цельсія. Тому ось такий сьогодні експеримент з кормом.
Беремо наш флет, кладемо насадку в туптушку. Тут є спеціальне місце для неї. Корм, в принципі, підсихає, його можна час від часу ось тако збризгувати водою, то він краще буде триматися в кормушці. Ось так прижимаємо І ось наша насадка на флет. Так, розклав я ще одне вудилище, третє. Пробую закидати його з руки. Манить мене та дистанція, цей ліхтар. Спробуємо так, чисто флетом, без корму, там підловити рибку. Ще думаю, далі два вудилища я вже завіз. Ще думаю, далі підмішати пелець, замочити, так як на протилежному березі там ловить рибак, корабликом возить. Треба якось кормом трошки приманити рибку. Ну, але це згодом, поки що завіз так. Зараз приберу тут цей безлад і буду рибачити. Андрій також буде завозити першу свою оснастку. Давайте глянемо, що він там робить. Бачимо так. ПВА стійки. Так, Андрій, що там в тебе?
А во, як то? На вертольот. І на кукурузу силіконову. Да, зараз ще гороху дамо.
Корм в себе стандартний, да?
Да, на мене стандартно. Горох з реалфішем. Ой. Йо.
Андрій буде завозити під цю стіну камишу, а я ловлю так на виході з неї. Ось наш флет. Насадку я сховав всередину, щоб вона не вилетіла, коли я буду закидати, бо коли вона буде потужно приземлятися не з кораблика, а з руки, то потрібно так підпресовувати її, ну і так далі. Ну, друзі, вся надія на просто сам стік-мікс і насадку. Якщо все правильно зробив, повинна бути рибка без ніякого корму, без кораблика, без нічого. Зараз закидаємо її в воду. Що ж, друзі, є в нас перша рибка. Ось такий гарний карасик. Чудовий такий, на пів кілограма. Клюнув у нас на попапчик від Сісімура. Клас, чудово. Ну, рибачимо далі. Так, завозимо вудилище після клювання. Всипав я нашого корму, наверх додав пеліцу, вже його замочив ліквідом. І наверх наш флет з насадкою. Все чудово, відправляємо її на нашу відстань. Закліпсувався, я поставив, ось як бачите, кліпси. Риба невелика, тому спокійно можна ловити з ними.
Так, покльовка в Артема. Ну, ніби знов карась.
Та сама вудка.
І що, упустило свір грає все, і далі став, бо малий. Ну як умовно малий.
Видно.
Ну, карась.
А, він Ну, невеликий. Ось другий карасик такий. Не сильно й великий, але так гарно впирався, як засікся всередині губи. Люкс.
Ну, що, ловимо далі?
Поки рибка на вечір не клює, я сиджу, кришу старі попапи, які засохли в наш метод мікс. Щоб він був такий більш активний. Вночі плотва не харчується, тому вона його не буде так виїдати, а флет буде більш такий активний. Ці всі частинки будуть підійматися наверх. Ось так. Чекаємо клювання. Зараз на сонечко вже помаленьку сідає. Цікаво, що буде вночі.
Було клювання у нас. О! Зловили такого карасика. От реально почав клювати карась.
Гарний карась.
Глянь, ти три карася зловив. Ой, ти два карася. Я от ще одненького. Ні, гарний такий карась.
Ну.
Ну, карпа хотілося би.
Поки карасі, і то добре.
Ну, але гарний карась.
Ну.
Гарно клював. Посередині так кльово засікся, глянь. Як в книжці.
Ну. Ну.
Ага, якась язвочка, да?
Рано.
Ну, такі-то ділішки.
Підготував я на ніч такий потужніший монтаж. Це в нас бітурбо, знизу варений бойл, а зверху попап. Ну, така суміш. Зробив трошки довший волос, працює він у мене як така плаваюча насадка. О, ось така презентація. Він стоїть на жалові. Все чудово. Зараз на ніч поставимо його.
Було в нас потужне клювання на цю вудку, яку закидаю з руки. Але, на жаль, рибка зійшла. Тут дуже дрібний гачок, ось так попап аж розбило. Ну, клювання було потужне, такий паровоз. Тут ще тут стоїть шнур на шпулі, тому паровоз був геть потужний. Ну, зараз ставлю більші гачки, бо це не діло. І постараємось знову зловити рибку, спіймати з того місця. Я побачив, куди я закидав. Вийшло так, що я закинув, зараз фокусую, чомусь не фокусується, ось так. Між першим і між останнім і передостаннім цим стовбом на ліхтарі. Знову, друзі, було потужне клювання і ось така от ситуація. Немає гачка, повідок. Щука, напевно, знову, бо було таке потужне клювання, але зразу свінгер впав і все. Ось так. Ну нічого, зараз міняємо повідка. Я сюди ставив бітурбо. Зараз знову <laughs> щука клює на бітурбо. Завозимо на ніч ось таку красу. Поставив сюди бітурбо 10-мм. Ось так.
Tsygankov is going to make that his.
У нас потемніло, рибка не клює.
Dynamo look like a different team now.
Дивимося ми динамо машину. Поки 1-1.
It's another one on target. Easy enough though, Bujalski.
Так, друзі, було вночі в нас два клювання. Перше був карасик, я підтягнув до берега його, поки вдів вейдерси, то він вже і зійшов. А з друге вудилище на бітурбо 10 мм. Знову у нас карась. Такий потужний. Ви подивіться на його розмір, він просто велетенський. Ну, ось такий карасик. Цікаво, чи ще є насадка. Так, він вже, бачу, звільнився. А де наш флет? Флет, флет, флет. Так. Цікаво буде. О, да, є насадка, я вже бачу. Вон, друзі, на такий монтаж. Оце кренк. Гачок, так. Так, ну ось така насадка. Да, я думав, на таку насадку буде карпік. Але клюнув гарний карась. Корм у нас той самий, знизу флет. Це пшоно із частинками кукурузи і прикормка Real Fish. Кукурузи тут зовсім мало, бачите, такі лише вкраплення. І ще додаємо трішки пілецу наверх. Ось так. Зовсім трішки, щоб підсилити наш аромат. Все, відправляємо її знову у воду.
Так, друзі, зараз у нас десь 12 година ночі. Погода сильно змінилася. Небо затягнуло хмарами, піднявся вітер. І вже дощ передають не на ранок, а на 3 годину ночі. Відчутно такий прохолодний вітер, десь тягне до нас дощик. Ну, я думав, до дощу поїду, але, скоріш за все, прийдеться ще порибачити і в дощ. Ну, побачимо, як чи правильно передають, але скоріше за все, що буде дощ, бо чути, як дерева шумлять, вітер піднімається сильний. Так, зараз у нас десь майже 4 година ранку. Клюнув такий амурчик. У нас вже йде дощ. Починається так, як і обіцяли. Вже, напевно, він з годину так легенько моросить. Ну нічого, поки що рибалимо. В дощ навіть цікавіше. А дощ стає все сильнішим і сильнішим. Ось так. Не знаю, як то ми до ранку протягнемо. Можливо, трошки спаде, але так як то він тільки наростає. Добре, що є хоч тут накриття. Такий ливень іде, а у нас був потужний паровоз. Я вже думав, все, big fish. А тут знову повідка обрізало. Була щука, але була якась хороша, бо я її протягнув ще може метрів 3.
Да, це все з цієї самої вудки, як я минулого разу, у мене було два таких зріза. І знову сьогодні два гачка мені щука обрізала. Ну, вже повідки закінчуються. Ну нічого. Жалко, звісно. Треба зараз буде все перезавозити, цей дощ. Але нічого, перезавеземо. Шкода, що в мене немає з собою флюрокарбону. Можна було б зробити з нього повідок. І, в принципі, з нього виходять також цікаві монтажі, вони не так запутуються, можна поекспериментувати. І щука не так і легко було б його перерізати. Можна було б ще спробувати і щучку зловити на цій водоймі. Ну нічого, ми ще так колись спробуємо. А зараз сиджу я ось тут під накриттям. Андрій спить в машині, я то сижу біля вудок. Цікаво, ну, клювання деколи є, якась активність. Ну, цікаво в таку погоду порибалити. Так, друзі, є у нас такий от карпік чудовий. Такий жирненький, сильний. Не знаю, чи то після дощу він так сили набрався, я мусив заходити в вейдерсах. Складно було його самому взяти. Тут зарослі такі мілина, але гарно він засікся. Ну, чудово, такий, ну, кілограм, кілограм 200. Але гарний, такий сильний, потужний. А дощ іде в нас, зараз буду перезавозити. Ось і настав світанок. Два водилища я перезавіз. Трішки змок, але нічого. Бо, можливо, корм вибився за ніч, що він був свіженький на ранок. Зранку повинно гарно клювати. Ще годинку півтори побуду, можливо, навіть й дві. Хочу ще застати ранішній кльов. Хоча ще цікаво буде, як я вийду звідси. Тут такий виїзд з цього озера, трішки під гору, і там вимило. Ну, буде видно, побачу. Надіюся, я тут там не застряну. Дощ дощем, друзі, але подивіться, яка краса. Як акуратно стоять водилища, чекають своєї риби. Чудово, такий на озері лише ми з рибаків. Це також чудово. Ніхто не заважає. Спокій. Така природа. Я всю ніч сидів, слухав, як йде дощ. Нічого, клювання є, але чекаємо бікфіш. Можливо, в таку погоду саме він нас і порадує. Це погода для справжнього карпфішингу. Яка краса на водоймі. Аж заворожує.
Гарна рибка була, друзі, але, на жаль, зійшла. Гачок, кренк великий. Дивно, чому вона зійшла. Шкода. Ну нічого.
Знову у нас клюнув карась. Такий карась геть добротний. О.
І темний.
Напевно, найбільший сьогодні. І вже третій карась, чи третій, четвертий може. Кльовий карасик. Зато погода в нас така вже. Собаку з хати не виженеш.
Карасєвич.
А черговий карась в дощ. Той вже дощ замучив нас.
Отак рибалимо. Оба!
Ну, нормальний карась.
Наче відцепився зразу.
А відцепився, ну бачив.
Фух. Добре. Таку погоду.
Ну.
Супер.
Люксова рибалка, тільки дощова така.
Ну що ж, друзі, наша рибалка підходить до завершення. Подивимося, який наш сьогоднішній результат. Клювали в основному карасі. Ось так. Один такий гарний карпик. Ох, жвавий.
Чудовий. Ну і карасики. Карасики взагалі шикарні. Така була нестандартна дощова у нас риболовля. Тому, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь до нас на канал і до нових зустрічей!